Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, як зробити домашнє вино зі слив, різних сливок, які є у вас вдома. Спочатку потрібно назбирати слив. Після того взяти бочку пластмасову, це буде краще, чим баняк, тому що бочка пластмасова буде віддавала тепло. Так, ви взяли бочку пластмасову. Тепер берете сливи, помнили їх, кидаєте в бочку. Після того ви накидали цілу бочку. Лишаєте їх на чотири дні, най перебродиться і сік вийде з сливи. І не мішайте тих їх чотири дня, щоб не змішувати сік з сливами, щоб потім полегшити свою роботу. Наприклад, ви не змішали сливи зі соком. Сливи всі пішли, вони вже легкі стали, пішли вверх, а сік буде нанизу, ви собі їх легенько зберете з бочки і доберетесь аж до соку слив. Після того вам вже не буде потрібен прес. Ось так. Після того ви вже лиєте сік слоїки і кидаєте туди цукру на десять літрів, щоб було сухе вино сімсот грам. Щоб було солодке вино кілограм п'ятсот. Ось так. Якщо вас ще цікавить, як зробити вино з яблук, вже, вже пора робити. Буде наступне відео, чому вже пора робити вино. Ось так. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.